Добрий день. двадцять сьомого липня, Полтавщина. Сьогодні покажу прістін яблука. Такий американець, який стійкий до всіх видів парші, борошнистої роси, ніколи не, не вражається. Навіть плодожерка його щось не їсть. Як в тому році не дуже бризкав від плодожерки, дуже багато пошкоджень було, то на цьому сортові нормально. Поза той рік завантаження повне, отаке во як в цьому році. В тому році трохи менше, але достатньо. Ну і цей рік, саме бачите, тут просто кучами. І це при тому, що я ще й нормував. Вже сьогодні почали сипатися. Не було. Висіли всі, а це, можливо, яке падало, зачепило друге, третє і почали падати. Ну, значить, пора їх збирати вже. Значить, що про нього? Зараз я його, мабуть, зважу та розріжу, та заміряємо, та й далі продовжимо. Так, це ті, що попадали, жовтого кольору. В лесці ще далі будуть жовтіти і стають, ну, дуже жовті. Ну, жовтизни багато набирають. Лежать довго. Це вже провіряв я їх. Ну, як для літнього довго лежать. Пару тижнів це запросто для нього полежати, можна і більше, ну тільки просто для чого. От. Насіння вже визріли. Яблуко хрустке, тверде. Соку дуже багато в ньому. Соковите. Кисло-солодкого смаку. Аромат, аромат. На, на запах не, немає такого аромату. Так відчувається зеленим яблуком запах. На смак, ну, щось є своє, цікаве.
Ну, цукру небагато. десять. Ну, можливо, ще трошки додаває. А може і ні. Ну, багато не буде. Це такі для любителів кисло-солодких, хрустких, твердих, які сколюються, не, не каша, і в лесці, і довго лежатимуть, все рівно будуть вони тверді і скалуватися. Так. Ну, це таке. Так, зараз обійду з другої сторони. Говерло обійду гору. Оцю. Дивіться. Це ж те, що в тому році було, так само і в цьому. Так. Ну от, дивимося. Підщепа М дев'ять. І отакі гори яблук. Отак. ПРІСТІН.